Доброго дня, мене звати Василюк Олексій, я заступник голови Національного екологічного центру України і останні дев'ять років працюю в відділі охорони тваринного світу в Інституті зоології. Я хочу наголосити на конкретно природоохоронній частині лісової політики. Ліси і охоплюють, ліси, де в структурі Держлісагентства охоплюють п'ятнадцять відсотків України, площі України, і це майже вся природа, яка є в Україні. Тому майже вся охорона природи, яка взагалі є на території України, це охорона природи в лісах або на землях Держлісфонду, не всі вони є лісами. І е, ми вже неодноразово наголошували на тих речах, які я зараз скажу, але досі е, не було жодної, е, жодного позитивного якогось відгуку з боку Держлісагентства, і тільки нові і нові цікаві відкриття. А все будується навколо теми лісовпорядкування. Як рубки, так і посадка лісу відбуваються згідно лісовпорядкування і згідно дев'ятої частини сорок шостої статті Лісового кодексу е, має бути в складі лісовпорядкування врахування видів, які охороняються. А ми, звичайно, ми дослідили інструкції з лісовпорядкування, жодна з них не передбачає, як же ж це робити. І, звичайно, як працівник Інституту зоології, який мав би чи якось долучатись до цього, чи е, певним чином принаймні знати, хто ж займається виявленням цих рідкісних видів, а Червона книга України – це чимало сотень видів е, живих е, істот, як рослин, так і тварин. І по кожній з окремих, окремих груп тварин або рослин далеко не, немає універсального фахівця або групи універсальних фахівців. Це мала би бути дійсно чимала кількість людей, які б до цього долучалися. Але ніхто ніде до цього не долучався. Ми вирішили зробити більш цікаво. Ми звернулися з запитами до всіх лісогосподарських підприємств, які є на території України, в усіх областях, до всіх без винятку. Написали понад три сотні звернень і запитали, скажіть, будь ласка, а чи є в лісовпорядкуванні на вашу територію хоч якась вказівка, де ж саме які рідкісні види тварин та рослин є? Ні одне лісогосподарське підприємство України на сьогодні не виконує цю норму, ні в кого немає такого. Отож, це дає нам підстави вважати, на відміну від позиції Держлісагентства, що будь-які рубки на території України є незаконними, тому що всі вони не витримують дев'ятий пункт сорок шостої статті Лісового кодексу. І це навіть не природоохоронне законодавство, це лісове законодавство. І а далі тягнеться десять міжнародних конвенцій, дотичних до біорізноманіття, тягнеться ландшафтна конвенція, тягнеться закон України про Червону книгу, про охорону навколишнього природного середовища і так далі. І все це є порушенням через маленьку цю дрібничку. Ми просто ніколи не з'ясовуємо, що є на тих ділянках, які відводяться під рубки. А якщо ми відкриємо саму Червону книгу України, яку в тому числі робив е, мій відділ, і я добре знаю, що написано на кожній з її сторінок, то е, там чітко написано, наприклад, для сімнадцяти видів кажанів написано, що вони, е, для їх збереження необхідно збереження старих дуплистих дерев.
Для багатьох видів живих істот неможливим є вижив... їхньою нішою є мертва деревина. І взагалі всі ми розуміємо, що значна кількість живих організмів, які є в лісах, вона суттєво залежить від повноцінної екосистеми, в тому числі з мертвою деревиною. Наше законодавство не передбачає мертвої деревини як норму. У нас немає нормативів того, що її треба залишати обов'язково стільки-то або стільки-то, що є в Європі. Сьогоднішні процеси пов'язані з, скажімо так, рухом в сторону Вільнюсу, нас наближають також і до того, що нам треба бути готовими. Нам скоро треба буде мати певну кількість мертвої деревини в лісах як норми. Нам треба буде все ж таки могти пояснити Європі, а де ж у нас є ті рідкісні види. І, е, власне, на сьогодні такої інформації немає взагалі. От, і тому е, це все є питаннями, які не можна... Це я хотів би, щоб з цього приводу був окремий круглий стіл, на якому були б фахівці по окремих аспектах оцих, от, здавалось би, таких м- вузьких, але дуже об'ємних за наслідками моментів. І до цього я хочу додати, що окрім аспектів врахування рідкісних видів флори і фауни і аспекту врахування мертвої деревини як середовище існування, є е, також е, зовсім інша річ, яка також нас хвилює. Це от е, неодноразово ми вже піднімали питання про е, лісорозведення на степових ділянках. І якщо спочатку ми говорили лише е, про те, що лісорозведення на степових ділянках це є знищення степових екосистем, сьогодні цей момент зведений до того ж лісовпорядкування. Лісовпорядкування треба також для того, щоб посадити ліс. Але знову ж таки, ми звернулися до всіх лісогосподарських підприємств у степовій та лісостеповій зоні, які здійснюють на сьогодні лісорозведення на новоприйнятих ділянках, і спитали, скажіть, будь ласка, згідно з якими документами ви е, освоїте кошти державні на створення культур на цих ділянках. І виявилося, що всі підприємства так спокійно відповідають: так, ми саджаємо стільки-то е, е, гектар ми посадили згідно державних актів на право постійного користування ділянками, а стільки-то гектар ми посадили просто так, або згідно лісовпорядкування, у нас немає на них актів. І таким чином е, нехитро просто направити кількасот звернень до державних підприємств, адреси яких є в інтернеті, і це може зробити будь-який громадянин, щоб будь-який громадянин дізнався, що е, фактично десятки і десятки лісогосподарських підприємств спокійно звітують, що вони освоюють державні кошти, надані їм згідно з державною програмою «Ліси України», на землях, які навіть їм не належать. Це, е, е, ну, я не розумію, чому сьогодні це не є такою, чому це є е, моєю основною тезою, а не основною тезою Держфінінспекції, наприклад. Тому що це така вже крайня планка корупції освоювати землі за державні кошти, які навіть тобі не належать, і немає ніяких гарантій, що вони колись тобі належатимуть. Тому я хотів би, щоб окрім круглого столу по біорізноманіттю також був і принаймні в рамках якогось круглих столів подальших, щоб Було обговорено питання е, дотичності лісового господарства із земельним законодавством, тому що одне діло це є деревообробка, інше діло є експорт і все інше, але це фундаментальна штука, яка, яка е, має дати відповідь на те питання, чи взагалі законним є в деяких випадках лісове господарство, як в частині природоохоронній, так і в земельній. Дякую.